Будьте добрі. Бо не буде чути.
Тихо, тихо, тихо. Майте повагу до пенсіонерів.
Мої однокурсники, сьогодні наша зустріч це як машина часу, яка мене повернула назад.
Думками.
Фізичний такий термін. Ну, це.
Чесно кажучи, такого позитиву я вже довго не одержував. І сьогодні кажу, зворушлива зустріч, яка, напевно, відкладеться в моїй душі.
Снятинський район, село Єлінці.
Я вас всіх люблю.
Я сьогодні його знову.
Молодець.
Знаєте, що сказати тоді, коли вже вернувся і кажуть, в минуле,
Женька, молодець.
Того зібрав, ледве з начальника здоймив.
хочу вибачитись перед хлопцями, коли не так сказав, не так руку подав, так подивився. А найбільше перед дівчатами. Чому я тоді вам не говорив компліменти?
Старієш, батюшка, старієш.
Ні, я тоді, але я тоді був скромний, боявся і боявся висловити свої почуття десь така перед кома.
А дивіться, може і так, а може і я такий був.
Які були красиві дівчата. А я що заперечую? Я просто ще е, не до кінця сказав.
Пашка, ти зразу говорив комплімент. <laughs> Я не пам'ятаю.
А сьогодні взагалі, де моя була голова, мої очі?
Його прорвало,
Побачите?
Але все рівно так, сказати комплімент ніколи не пізно і говорити друг другу компліменти побажаю.
тихо. Правильно, Женька, давай.
Ну, молодець, дивіться, оце якраз крик душі.
Ну, Василь у тому репертуарі не був критичний, не був критик, а чому був написати, я не знаю.
Що?
Ну, все рівно. Я, я щасливий, що у нас так вийшло. Знаєте, скрипом, трудом, але те, що в муках народжується, то очевидно, супер виходить, виходить.
Любові.
Я не знаю, що більше вам сказати.
Женя, про себе, про себе.
Побажання, тост, Жень.
Побажання я бідним.
Про себе трохи.
Ні, я розумієте,
Він про себе не хоче, нічого не каже.
я не герой часу.
Емоції переповнені.
А чому?
Працював у світі, я не зраджував її, напевно, так думаю. Став пенсіонером за вислугою років. Що більше, оцінками не торгував, душу не продав. А решта жив, грішив потрохи.
Отак, отаке, дивіться, так як перед попом.
Ну, я взагалі, то, як казав Карлсон у
Так, так, так. Оце як не друзі.
А нема нашого отця Юрія.
цьому у світі,
Він би приймив тут. <laughs> Ми приймаємо.
у світі сіл. Ну той Карлсон, який живе на даху. Після пенсії мається на увазі.
Ні, не говори, було.
Ну я що ж можу сказати? Всіх так, потрохи кажу, всіх так, як е, кожного, чесне слово. Пугачов співає всіх, всіх, всіх як я. Ну, одружений, кохана дружина, син, е, сьогоднішній студент, маю надію на нього. А як буде в мене все гаразд з ним, то і вам буде добре, бо він майбутній медик.
Ну, нічого собі.
Що сказати?
Одного медика викохати, то, то скільки треба фінансів.
Будувався, ну, одним словом, все потрохи і
А де ж є тепер? В горах чи чи на Снятинщині?
Але щоб ми не розділяли, розумієте, одного пенсіонера і другого, у нас є два пенсіонери.
І я пенсіонерка.
І, і вони, і ми пенсіонерка, а це пенсіонери.
Ну, коротше, мій чоловік спить пенсіонер.
Що, об'єднуєш, Вася, ще одного пенсіонера?
Селю, там, де родився, там саме краще в мене.
Давай йди до нього туди.
Це
Женя,
село Іллінці.
Ну, це різні.
Нічого, нічого. Об'єднання груп то є добре.
Я підтримую цього пенсіонера, він тільки недавно став, я вже десять років. десять. Цього е, першого серпня буде рівно десять років, як я пішов на пенсію.
Ну ти й древній.
<laughs> Ну я, правда, е, тільки рік, фактично, ну да, рік я фактично, ну да.
Ти що, в дуеті? Пенсіонери обидва мають.
Ми разом. Е, я про себе скажу слово тільки. Я рік фактично працював у школі, потім служив півтора року в армії, ну як радянській армії.
Скажи, скажи.
Потім е, пішов в міліцію,
Настоящий.
Залишився.
вийшов на пенсію в званні майора десять років тому.
Майор.
От така доля. Е, дочка вже закінчила, пізно женився, правда, ну як, двадцять дев'ять років я рахую.
Трошки пізновато.
Е, дочка е, е, закінчила Чернівецький фінансовий, працює ну, з жінкою, вона бізнесмен, менеджер.
Ніц не втратив.
Син закінчив другий курс Київської академії Міністерства внутрішніх справ, Національна гвардія, факультет Національна гвардія. Другий курс закінчив.
Слава Україні!
Так,
Хвилиночку, два слова. Я буду, кажу, кратко
Давай, Женька, нема проблем.
що від імені пенсіонерів ми хочемо вам побажати, щоб ви також дочекалися пенсії, довго-довго її брали, щоб ви були молоді душею і Боже, щоб ми зустрічалися. Кожна наша зустріч прибавляє нам життя, здоров'я. І ще раз від імені пенсіонерів ми вас дуже-дуже вас любимо.
щастя, здоров'я і любові.
Дівчат особливо, чоловіків по-чоловічому.
товаришу генерал і товаришу полковник, я
Ну що, взяли чарчину, гаразд і у вас, і у нас.
О. Оце в нас настояща зустріч, ні?
Так, так має.